Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний практик. І ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на квітень місяць 2025 року, а саме для представників знаку зодіаку Скорпіон. Отож, скорпіони, я очікую від вас в якості зворотньої реакції під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментарі, ну а також репости та поширення своїм друзям та близьким, які мають пряме відношення до представників знаку Скорпіон. Бо такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, і це буде слугувати для мене додатковою мотивацією продовжувати записувати та викладати для вас подібного роду контент у відкритому доступі. І я буду вдячний вам за вашу активність. А ми розпочнемо мій прогноз для палких, ревнивих скорпіонів. І по традиції нове питання. Найбільший успіх в квітні 25-го року для скорпіонів. Чим відзначиться квітень в якості успіху? В якій саме сфері промайне посмішка успіху, удачі? І як вона повпливає, ця посмішка, на життя скорпіонів? Давайте дивитись. Скорпіони, квітень, 25 рік, найбільший успіх. Посмішка удачі. В чому вона проявиться? Як повпливає? Збиваємо колоду і починаємо розклад. Вісьмірочка келихів. Скорпіони повинні готуватись до того, що їм доведеться від чогось відмовитись. Або від когось відмовитися, від чогось піти. Тобто обмежити допуск чомусь в своє життя або комусь. Да? Ну, розвернутися умовно і піти по вісьмірочці келихів, залишити себе без чогось, або залишити щось без себе. Да? Це будь-якого роду ухід, звільнення від чогось, да? Від якихось залежностей, стосунків, людей, обставин, подій. В будь-якому випадку треба готуватись до того, що щось піде від вас або від чогось підете ви. Королева келихів. Це більше стосується жінок. Більше того, жінки вже на інтуїтивному рівні, а скорпіони – це найінтуїтивніший знак. Не рибки, а скорпіони. От вони відчувають, що приходить ось цей момент трансформації. Хоч і не всі з цим будуть згодні. Дев'яточка з жезлів. Закриваєтесь від цього, не даєте цим новаціям увійти в ваше життя. І це може зіграти з вами злий жарт. Ви повинні те, що ви шкірою відчуваєте, приймати як належне, в легкості. Я приймаю і я відпускаю. Так само легко, як я це приймаю, так я і відпускаю це легко. Розумієте?
А в чому ж полягає сам успіх? Удача? 100% ви позбудетеся того, що тригерить тіні вашої свідомості. Тобто ті люди, ті обставини, які тригерять у вас ті емоції, яких вам менш за все хотілося б проживати. І також момент справедливості привести вирок в дію. Це коли ви робите по заслугам, коли ви ставитесь до людей так, як вони на те заслуговують. От квітень він буде такий щедрий на ось ці розставлення крапок чи крапок. Напишіть, як правильно, там, де були коми. Ось. Завершити цей розклад. Чи допис. Неважливо, да? В будь-якому випадку успіх квітня полягає в тому, щоб розставити всі крапки над «і» і завершити те, що давно потрібно було завершити, відпустити те, що давно просилося бути відпущеним, і, як то кажуть, роздати всім по заслугам. <laughs> Скорпіони це люблять. Давайте подивимося спілкування. Чи буде це пов'язано зі спілкуванням з людьми? Я перепрошую, що я забалакаюся. Все ж таки третя година ночі. І так, робити контент потрібно. Ось. І я в цьому питанні себе максимально виставляю в позицію жертви <laughs> і не жалію себе. Ну, тим не менш, відзначте це відео вподобайкою, це буде для мене дуже-дуже приємно. Так, спілкування. Ну, двічка пентаклів. Спілкування, воно передбачає вигоду, користь. Якщо немає підґрунтя користі, то, скоріш за все, скорпіони в квітні будуть обмежувати себе в спілкуванні. А ще позиція осуду. Осуду людських дій, сторонніх дій. Скорпіони будуть виступати в якості людей, які максимально засуджують, максимально висловлюють своє невдоволення діями інших. Вони будуть намагатися впливати так, що я краще знаю, а от послухай мене, і п'яте-десяте, і от ти не розумієш. Будуть давати непрохані поради і тим самим викликати роздратування.
Але при цьому скорпіони не бачать в собі проблем. Вони не розуміють, в чому до них може бути претензія. Не розуміють, чому ними не задоволені, тому що з їхнього боку вони кажуть доволі, ну, толкові речі, як то кажуть. Да? Ось. А це із розряду в чужому оці скобинку бачим, а в своєму бревно не помічаєм. Ось так. Тут я можу дати пораду, також непрохану, але для скорпіонів це буде актуально. Для того, щоб давати поради і, в принципі, щось радити, треба по статусу відповідати тому, про що ти кажеш. От спочатку на своєму прикладі покажи, як це спрацює, а потім думай, чи варто взагалі рекомендувати якісь кроки вправо-вліво іншим. І все буде добре. А в принципі, по самому спілкуванню. Так, буде роздратування з боку інших людей. Буде незадоволення висловлюваннями скорпіонів. Буде незрозуміла позиція скорпіонів в питанні того, що а в чому проблема, я ж нічого такого не кажу, ти просто не вмієш чути конструктивну думку зі сторони. Ось. Але як таких моментів там розходу чи того, що щось зупиняється в спілкуванні, такого немає. По цій карті, да? Дивіться, тут такі труни. Так от я можу сказати, що раніше це трапилося. От раніше з вашого життя пішли люди. І пішли от раз і назавжди. І спілкування зупинилося раз і назавжди. А зараз це не передбачається. Ось так. Так, подивимося, робота. Скорпіони і робота. Яка робота буде в скорпіонів в квітні 25-го року? Збиваємо колоду і починаємо. Король мечів, десяточка мечів, робота незадовільна, або результат цієї роботи незадовільний. Тобто скорпіони будуть, м'яко кажучи, не дуже втішні своїм положенням, і їм багато що буде не подобатися. В чому це проявиться? Паж мечів, королева келихів, семірка мечів. Це взаємозв'язок керівництва і тих, хто підпорядковується керівництву. Ось так. Тобто момент комунікації із начальством своїм, да? От тут можуть бути непорозуміння.
А ще емоційне вигорання. Це такий психологічний план, емоційне вигорання, в якому от ви нібито тонете в битовухах, в робочих якихось процесах, і ви не розумієте, а де в цьому всьому я. Ось, можуть виникати такі депресивні думки, да, і це може відображатися на стані здоров'я. Да, стихія води — це все ж таки і про здоров'я, і ось тут плавно ми переходимо до цієї теми, яке буде здоров'я скорпіонів в квітні місяці. Давайте дивитись. Четвірочка мечів, стагнація, я залишаюсь на тому місці, на якому залишався, нічого не змінюється, але це не каже про те, що нічого не погіршується. Ось так. А все ж таки я би радив перевірити свій фізичний стан. Недоліки 100% мають місце бути. Головне, вчасно це помітити. Ось. Так, ну, робота і здоров'я — це таке, звісно, кульгаючий момент. Можливо, в цих аспектах свого життя вам і доведеться ставити крапки над «і». І завершувати те, що давно потрібно було завершити. Швидше за все, що так. Та, ну не буду далі нічого дивитися, бо мені ще інші роботи робити. Ніч сьогодні буде безсонна для мене. В будь-якому випадку я від себе бажаю скорпіонам максимально легко пройти квітень, трансформаційний для них квітень. Ось. А всім іншим бажаю по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.